Це була найкоротша передвиборча кампанія в сучасній історії Німеччини. Пішли на неї німці не від хорошого життя, а через розпад коаліції, яка розвалилась за кілька годин після переобрання Дональда Трампа. Там всі з усіма пересварились через гроші та партійну позицію. Просто нагадую. І відбувалась вона спочатку під гаслами на кшталт «Зробимо економіку Німеччини знову величною», а потім різко завалилась у бік боротьби з незаконною міграцією. Сталося це після того, як біженець-афганець наприкінці січня зарізав в Ашаффенбурзі двох людей, зокрема одну дитину. Вгадайте, чий рейтинг після цього випадку різко пішов вгору? Правильно, ультраправої Альтернативи для Німеччини. Вона піднялась на друге місце в опитуваннях, маючи підтримку кожного п'ятого виборця, і особливо на сході країни. АДН обіцяла закрити кордони, згорнути європейську інтеграцію, відвести Німеччину від нібито хибних західних принципів відкритого суспільства та відновити відносини з Росією. Провідні партійні діячі під час кампанії відверто применшували звірства нацистів, а співлідер партії Аліса Вайдель називала Адольфа Гітлера комуністом під час дискусії в соціальних мережах з Ілоном Маском, який відкрито підтримував саме Альтернативу для Німеччини. Фрідріх Мерц спробував перетягнути голоси від АДН і запропонував жорстку резолюцію щодо міграції, але тим самим спровокував конфронтацію з потенційними майбутніми коаліціянтами, соціал-демократами та зеленими. А їм же ж тепер співпрацювати в новому уряді, хоча спочатку його треба сформувати. І новому уряду так чи інакше, але доведеться знову занурюватись в Північний потік.